Друзі, всім привіт! Маємо на продаж свіжопригнаний Ford Fusion дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, останній рестайл, двохлітрова, повнопривідна, пробіг всього лише сто чотирнадцять тисяч кілометрів, на оригінальних титанах фордовських, має камеру заднього виду. Де у нас там камера? Отут є камера, є парктроніки задні, ой, їх майже не видно, але є вони чотири штуки. Зверху є люк. Зараз покажу, так от покажу спочатку кузов трошки ще. Я тут покажу, що є у нас люк. Є сліпі зони. Тканинний салон. Карти у нас гарно збережені, нема зауважень. Поріг десь трошки має якісь коцки. Зараз покажу задній ряд. Тут карта також ідеальна. Поріг десь трошки мокрий, має якісь кілька царапинок. Задній ряд теж гарненький, не зашморганий. Величезний багажник. Тут поріг цілесенький. Дверна карта ось за сонцем може трошки погано бути видно, але по дверній карті зауважень взагалі нема. Так, тут у нас також дверна карта ідеальна. Поріг, а десь має трошки потертості. Електричне регулювання сідушки. Машинка у нас вже повністю розмитнена, сертифікована, є сертифікат, є документи з митниці, є вон два ключі, що це теж відносно рідкість. Так, зараз я ще більше покажу зі сторони водія. Так, вон домофон є, не знаю, хто ними користується, але є. Далі маємо чотири склопідйомники автоматичні, корекцію дзеркал, складання дзеркал, автоматичне світло. Далі у нас є відкривання багажника з салону, мультируль, заводиться з кнопки. Заводиться дуже гарно, двигун працює суперово. Пробіг неповних сто чотирнадцять, масло ще живе, тільки тридцять відсотків зношення. Так, тут у нас що є CarPlay, Android Auto, тут собі там навігацію, чи гуглівську, чи Waze можна включити. Двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь.
Переключення шайбою, ручник електричний, знімається автоматично. Тут є така от кишенька велика. Збережений гарненько, є, звичайно, якісь десь потертості мінімальні, але для того віку, для того пробігу дуже гарно збережена машинка. Так що, кого цікавить Fusion, звертайтеся.